Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard.
Привіт! Сьогодні двадцять третє травня. На дворі погодка наразі класна, сонечко, мене це радує, тільки плюс вісім. Плюс вісім, прохладненько. І що хочу сказати, що шоста двадцять чотири. Вилітаємо на роботку. І ще що, нарешті я йду пасатіком, і нарешті після ремонту я провірю, чи стало краще, чи ні, бо в мене навіть не було можливості проїхатися ним і провірити, як воно все нормально чи не нормально, як вони все це зробили. Ну а зараз прийдусь трошки і подивлюсь. Ого, мусорка. Ту-туду, ту-туду. Повстання машин. Ого.
Single day, I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low.
Ну що, я трошки проїхався пасатіком після ремонту. Ну да, стало краще, стало тихіше на якихось таких нерівностях, ямках. І вроді жопа трошки тепер стала, стала вище. Ніби трішки, трішки якось вище стоїть. Е, а, і ще спереду, а ну, бо я так особо не бачу, може телефоном трошки більше щось побачу. Щось поміняли взагалі чи не поміняли? Що так попросту з мене гроші взяли. <laughs> Ну, я надію, що все нормально буде. Те, все, газуємо на роботку. Коротше, нас шестеро в такій маленькій машині. От тут. Тут п'ятеро. Шесть.
Hej, bagażnik, kolejna piosenka.
Так я йому отворю. Добре, старт.
Dobra, dobra.
Już. Halt!
Стой.
Widzisz mnie?
Мануал, автомат. Мануал.
Wait. Опай. О, біч! О!
Nie rozpierdol.
<laughs> Я trafił. Andrzej, dawaj.
Teraz nie zabraknie.
Aj. A tu dzisiaj sprzątał ktoś, tak?
Taki osrany ten papier
Chyba ty, co nie?
Ty, no ale wyje to do śmietnika.
Ja nie trafię? Mam tu. Dawaj. Ej, no ty nie trafisz. Kolejny.
Nie.
Ohohoho! Trafić.
Bo nie wiem, w który.
Ну і ось такий кінець дня. дев'ятнадцята година. Сьогодні трошки було роботи. Поїздили, звичайно, звісно. І що? Та все, в принципі, нічого такого більше не було. Е, ну все. Знову те саме, їду додому спати. Все, пока.